За перші два місяці року виконання доходної частини міського бюджету склало понад сто вісім відсотків, поінформував депутатів Сергій Степанов.
В абсолютних цифрах це понад вісімсот тисяч гривень. Якщо місто дотримуватиметься такого темпу роботи протягом всього першого півріччя, то можна очікувати суттєве фінансове надходження для вирішення нагальних власних міських питань.
Дай бог такой темп держать, если мы до, до, по результатам за первое полугодие такую цифру более ста пяти процентов оставим, то перевыполнение у нас в, в тренде может составить два с половиной миллиона перевыполнения.
Координуються наразі плани з організації проведення загальнодержавної акції «За чисте довкілля». Міський голова вкотре нагадав, що акція не має прив'язки до конкретної дати, як то двадцяте квітня, день проведення загальнодержавного суботника. Це послідовна системна робота усіх городян.
Хочу попросить всех здесь присутствующих абсолютно неформально подойти к этому мероприятию, к этой, к этой акции, которая проводится бессрочно по инициативе губернатора Харьковской области Михаила Марковича Добкина и, естественно, по инициативе президента в Украине в целом. Такую работу прошу организовать руководителей предприятий, руководителей, руководителей коммунальных предприятий на местах, во дворах, на улицах, чтобы мы такую работу провели тотально.
Також триває підготовча робота з функціонування міського філіалу обласного центру служби крові. Сергій Степанов повідомив про зміну у планах розташування першого і поки єдиного філіалу обласного центру. Розташовано його буде у нашому місті, втім, не на вулиці Жовтневій, один, а за іншою адресою.
Это помещение не может использоваться для, для доноров. Это особенности соседства с тубдиспансером. Принято решение службу крови организовать на седьмом этаже голубой так называемой поликлиники.